Запалилася мені, загорілася ступиця по дорозі. О, їду. 3-4 кілометри за годину. Ще видно, як дим іде. Pomoc drogowa. Будуть мені робити колесо. Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо хто не знає, ви на каналі Road Dreamers Life. Канал про дорожню тематику і не тільки, про мій побут. Трошечки вирішив я змінити формат. Формат відео в цьому плані, що до цього в мене взагалі там виходило раз в 2 тижні відео. Ну, зараз от на протязі 3 тижнів вже виходить стабільно кожні вихідні. А зараз я вирішив попробувати протестувати трошечки інший формат. В чому буде заключатися формат? Формат буде заключатися в тому, щоб знімати коротші відео, робити коротші відео, там, я не знаю, ну, як вони будуть получатися, по 15, ну, 15 до 20 хвилин. І такий щоденник буде, як за два відео буде охоплювати якби тиждень. Тобі ж, як в середньому у мене виходить робота так, ну, одне завантаження, одне розвантаження, або одне завантаження, мийка і розвантаження, то буде так приблизно як от один цикл, один процес, я маю на увазі один рейс, одна траса, і я хочу зробити так відео. Не знаю, зайде вам, не зайде, напишете в коментарях. От, а я зараз вже загрузився на Ферреро в Альбі, ви тут вже зі мною були також неодноразово, у мене є на каналі відео звідси, з цього заводу. І зараз я завантажився знову до Німеччини, знову до Ферреро пальмовою олією. Тому поїхали. Мої вітання. Починаємо роботу. Так, йдемо з вами, обійдемо машину. І буду виїжджати.
Zmieniam trasę.
Гарний паркінг. Колись його знайшов серед ночі, бо не було місця.
W prawo.
Але ну, не було місця на автостраді, я знайшов цей паркінг. І тут можна знайти місце завжди. Він таке ще місце розташування кльове в район Кремони. Вот. Пігнали.
Wjedź na rondo.
Запалилася мені, загорілася ступиця по дорозі. Бачите, що сталося? В зеркалі побачив вогонь. Не знаю, що зараз з тим всім буде. Отака історія. Виставив знака, потушив, бо просто горіло. Просто-напросто горіло. Посипалось. Фух. Перший раз така ситуація. Не знаю, що з того всього буде далі. Добре, що встиг, мені запікали. Позвонив до координатора свого, сказали пробувати дотягнути до паркінгу. Тут 650 метрів до того паркінгу, не знаю. З Божою допомогою, може, доїду. Просто прихватило ступицю і там підшипник загорівся всередині. О, їду. 3-4 кілометри за годину. Може, помаленьку дотягну. Поволютко, поволютко. 24 тонни з копійками загружено. О, ну тут без сервіса ніяк не обійтись. Надіюся, що я зараз доїду. Дотягнув я до паркінга. Слава Богу, вдалося мені доїхати. Треба зараз зробити одну штуку, сказали. Відпустити тормоза.
Щоб не прихватило.
Ale to nie hamulce, tylko normalnie.
Ні, то не hamulce, то тут в środku та piasta, чи як то воно назива.
No, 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 no. To jeszcze się kopci.
Ну, jeszcze kopci, no. Коротше, ситуація така. Так як я вже казав, дотягнув я до паркінга. Визвали сервіс. Сервіс десь буде біля 18-19 години. Пофотографував там ці нумерацію, як, ну, я так зрозумів, для запчастин тих, щоб той сервіс приїхав зразу з запчастинами. Ну і все, я став на паузу, кручу паузу. Напевно, буду в ніч рушати, щоб доїхати до розвантаження, <laughs> бо я сьогодні тільки 4 години проїхав. То якось так, одним словом. 20:49. Приїхав сервіс. Pomoc drogowa. Будуть мені робити колесо. Вже вон пішли хлопаки. Вони там от скручують. О, вже колесо зняте, будь ласка. Дуже швидко роблять. О, зробив мені вчора сервіс колесо. Прийшлось їхати цілу ніч. Ось зараз зробив трошечки паузу, кімарнув. Ще маю доїзду там кілометрів 200. Зараз обійду ще раз машинку. На місці. Все добре. Коротше, отакі ото пироги. Сьогодні під'їду туди по максимум до вигрузки. І буду стояти вікенд. Сміття треба викинути.
Дощ якийсь ще починається, цілу ніч таке щось цяпало. Погода не дуже. Певно, такий вікенд буде. Нікуди не вийти, не зайти. Ну нічого. Маю час відео для вас змонтувати. І трошки там ще мені деякі треба справи на комп'ютері зробити, підігнати. Тому буде якось так. Кавка пахне. Так. Якийсь араб ходить, круги наматує. Під'їхав я вже до розвантаження. От, нарешті, я думаю, закінчиться цей тиждень, тому що реально тиждень був важкий. З цим колесом, то трошки так нервів підпсувало мені. Ну, але добре, все, що добре, закінчується. І, в принципі, слава Богу, що так все сталося. От, зараз запишу документи, заповню. Та й, в принципі, буду відпочивати. А, ходіть зі мною, покажу вам. А, дощ капає. То, що я обіцяв. Донечка займається дизайном і зробила мені отакий от логотипчик.
Мені подобається. Дуже класно. От, в принципі, тут якийсь футбольний матч, чи що, я не знаю, бо автобус з якимись сирійцями, прапор Сирії. Може, тут треба глянути, бо я в футболі не особо, я футболом не захоплююсь. Тут на паркінгу купа сирійців з прапором. Не знаю, куди вони їдуть. Але для Німеччини це нічого дивного, тому що дуже багато тут мігрантів. Одним словом, не знаю, якщо ще щось може буде, то я включусь, а якщо ні, то дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал, поставте вподобайку або не вподобайку. Поширте це відео по можливості. До нових зустрічей. Всім добра. А що в нас тут? А в нас тут вайб вихідного дня. Традиційно на вихідні варенички від дружини. Кіношка, трошки розслабитися. А тоді буду братися за монтаж відео. От. Тому таку ще, як там, вирішив зробити ремарочку чи вставку. Бо, напевно, так і в мене ці вихідні і пройдуть, тому що на вулиці падає дощ. Воно зараз не видно, але <clears throat> хвилину тому там просто моросив дощ. На жаль, якось так. Тому ще раз дякую, хто додивився це відео до кінця. Залишайтесь на цьому каналі, буде цікаво.